Друзі, доброго здоров'я, мене звати Святослав, займаюся онтологією. Сьогодні в контексті побудови України майбутнього хочу сказати пару слів про останній свій ролик, де я говорив про важливість моральності в людині. Чому вона така важлива? Ніби ж здається абстрактна тема, ніби ж здається, я не говорю тут про якісь моралізаторські частини, я не проповідую якихось релігійних принципів, я стараюсь побудувати Україну. І чому воно таке важливе? Ну, подивіться, не питання навіть в тому, на основі чого ми збудуємо майбутнє і хто є та людина, і які є ті люди, котрих ми довкола себе об'єднуємо. А як для мене важливим є принципом розуміння, а на якій енергії ми хочемо це зробити. Я скажу просто, так, знаєте, не буду фільтрувати, а скажу напряму. Де ми беремо енергію для життя? В чому? І на кожен день. Це з нас зробить ту чи іншу людину, той чи інший угрупування людей, котрі між собою будуть робити ті чи інші проекти. Скажу грубо, якщо ми з вами всі будемо пити чай, ми станемо одними людьми. Якщо ми будемо пити каву, другими. І в стані впливу на нас чаю чи кави ми поводимося по-різному. Якщо ми з вами будемо пити всі смузі, ми станемо, можливо, здоровою нацією. Якщо будемо пити всі Кока-Колу, ну, то, вибачте, станемо трошки хворою. Бо про вплив цукру ви і так всі знаєте. Не буду я тут, знаєте, займатися астрономією сьогодні. Але ж питання іншого характеру. Я говорю про напитки, щоб дати до зрозуміння, що відбувається з людьми, які для розрядки негативу у собі використовують алкоголь. І яке середовище вони формують довкола себе. І я зараз не проти самого алкоголю. Я зараз про ту глобальну ціль, задля якої ми всі зібралися на землі з вами. Ми ж будуємо майбутнє України як народу, який складається з багатьох націй, і ми в контексті того, що ми будуємо, пам'ятаємо кінцеву ціль побудови народу, а це друге пришестя Христа, в якому всі народи стануть і дадуть звіт. І зауважте, дадуть звіт йому за те, що ми зробили один для одного. Так там написано. Те, що ви зробили одному з найменших мені, те, що не зробили, не зробили мені, і за це ми з вами дамо звіт. Тобто виявляється, що без пам'яті того, що ми з ним про щось домовлялися, і тепер прийшли на цей світ пізнання добра і зла, щоб здати цей екзамен, повернутися і сказати йому: слухай, на основі того, що ми пообіцяли, ми здали екзамен або не здали, і за це ми готові потерпіти ту чи іншу винагороду або покарання, означає, що була домовленість. Тому я в своїй ідеї завжди проповідую не реінкарнацію, боронь Боже. Я до того відношуся не просто скептично, а маю свою ідею, яку виклала Богдана Райхерт в темі про енергодіток. Вона пояснила, чому Є така трактація, але вона, скажімо так, недосконала. А я говорю про інкарнацію. Я бачу і розумію, що коли Бог створив досконалу душу, коли сформував дітей Адама і Єви, то він їх створив у вічності, і ми всі з вами були створені в один момент. Я так це бачу. А коли вони були створені в руках Божих, вони були досконалі істоти. І ці досконалі істоти потім вирішили на сьомий день творіння прийняти певну участь в активному розвитку себе і в момент, коли мали здати екзамен на світ пізнання добра і зла, вирішили пізнати трохи зла. Опустились сюди. І тому вони на шостий день творіння, який є цілою структурою, про це, до речі, Богдана буде давати цілий семінар в липні цього року у Франківську. Тих, хто є на школі єдиного принципу, запрошую 10 липня у Франківськ. Посилання є на сайті Shaping.ua, там побачите. Ті, хто не знає, що таке школа єдиного принципу, не звертайте увагу, ця інформація вам поки що не потрібна. Прочитайте просто в книжці «Кінозис» про геніальний твір Ольги Шестоднєв, де вона описує, як вона розкривала ці коди і розуміла, що тільки надлишок енергії давав можливість на тому чи іншому рівні творити щось наступне. І тому надлишок енергії, який ми з вами можемо накопити, дозволить нам стати іншою людиною. Це є то, про що я натякав, коли я записував ролик, але тоді його записував тільки для спонсорів, коли я говорив, в чому суть праздника Вознесіння. Що між Воскресінням і Вознесінням Христос показав модель розвитку людини між твердою матеріальною і тонкоматеріальною. І тому він в тонкому тілі ходив і їв, пив, рухався через стіни. Це не випадковості. Для мене Христос – це модель людства, а не об'єкт поклоніння. Це жива особа, це товариш, це старший брат, дуже старший, але брат, розумієте? І тому треба особистісно не просто брати з нього приклад, а розуміти, що він приніс нам. Тому повернусь до головної ідеї, з чого я почав, і це було зовсім не пиття чаю, а, власне, не пиття алкоголю. Я до чого? Давайте ми сформуємо ту здорову націю, але здорову націю не ради того, щоб, знаєте, як казав мій один знайомий священник Зиновій, казав, каже, сват, каже, нащо ти так здорово їш? Ти що хочеш, щоб хробаки потім мали здорове м'ясо, щоб їсти? Я йому казав, Зеню, кажу, неважливо, що буде після того, як я помру. Питання в тому, як я буду помирати. Тому давай жити так, щоб було не стидно і не важко помирати. До чого я веду? Питання ж є у енергоритмічності, у енергообміні. Не може людина п'яна в стельку творити геніальні полотна. Не може людина п'яна в стельку окормити духом і душею дітей. Я знаю, про що я говорю. Я відвідав недавно певні заходи, і я бачив це ганебне українство. Це не українство, друзі. Це українство, розумієте, після півлітри горілки. Ну, не можна говорити стільки про вульгарщину.
Всі жарти були нижче поясу. Це деградація українського народу. Я розумію, що можна показати велетня десантника українця, який бореться на передовій проти якогось орка з Росії і його знищує. Ну не можна просто радіти душею зі смерті любої людини, якої б вона нації не було. Питання ж не в тому, ми ж не настільки примітивні, ми не доїжджаючі, і ми не горожани, ми люди. І от щоб бути людиною, треба сформувати це середовище. І воно починається з банальної, простої моральності. Але щоб бути моральним, треба виховати смак тої моральності. Тому наше з вами запитання, як сформувати середовище людей, котрі живуть нашими моральними принципами, але зрозумійте, не міняти середовище, ні. Коли ми пропагуємо свою думку, ми повинні бути, я не скажу відважними, я скажу відповідальними у висловленні того, чим ми живемо, і не нав'язувати, а розуміти, але і не відступати зі своїх територій. А саме важливе – не допускати нікого на свою. Це дуже важливо, бо мені здається, ми дуже часто порушували ті кордони, ми дуже часто те, що для нас було важливим позиційно, казали, та ну може я не правий, та на потім, та нехай буде, та ми примиримося з тими чи з тамтими, і так воно якось мине. І ми дійшли тим примиренчеством до стану, що ворог зайшов на наші землі. Тому те, що для мене є морально неприйнятним, я про це говорю. Я, як ви бачите, з моїх відносин не воюю з людьми, які пробують якісь дурниці на мене там говорити чи писати, ну, направду, вони мають на це право. Я розумію, що коли я пропагую зараз не пиття алкоголю в принципі як такого, ну, я розумію, що обуриться в просторі. Але я насправді нічого дивного не роблю. То ж саме робили в 1930-му католицька акція і все ОМХ, яке було створене на ньому. Повірте мені, що ті обіти, про які я зараз говорю, маленькі, які вартує зробити кожному перед Богом, заради того, щоб внести маленьку жертву це для наших хлопців на фронті, це і такий мінімум в порівнянні з тим, що робили наші українці, щоб збудувати теперішню Україну, в якій ми живемо, між 1914-м, вони її формували, і 1939-м. І ті жертви, що були ними покладені, жертви життя, десятки років в Сибіру, в порівнянні з тим, щоби переключитись, я говорю переключитись, від енергонасичення через алкоголь, через розпусту, через агресію, через ненависть, через плітки, через зверхність, через смертовбивство як принцип і ціль існування. От ці всі речі, якщо ми їх розуміємо, що вони деструктивні, вони як, я не знаю, як кислота для металу, вони не будують, вони руйнують. Якщо ми це проживаємо і відмовляємося від цього, і робимо ті свідомі обіти, ми дійсно будуємо майбутнє України. Ну не може в середовищі, в батьків-алкоголіків вижити геніальна дитина. Вона може пристосуватися, вона може жити, але вона буде хворіти і мучитись. І так само неможливо в країні, де ми опускаємо моральну планку нижче плінтуса, сформувати майбутнє здорової нації. Ну, давайте скажемо по-простому. Ми говоримо про побудову України майбутнього, ми говоримо про продовження населення України і помноження, що нам треба багато діточок і так далі. А поясніть мені, а як ви це збираєтесь робити у родинах, які сформовані не по образу Божому? Ну, образ Божий, як був створений? Був створений чоловік і жінка, правда? Ну, то чомусь Бог не створив дві жінки або два чоловіки. Ну, то, напевно, це є питання до Бога, і, напевно, що в ці питання не вартує пхатися і дозволяти якісь попущення на рівні держави. Бо мені шкода тих людей, котрі спробують це зробити, але я не маю цілі з ними взагалі боротись. Я маю ціль всім людям авраамічної релігії задекларувати це і знайти площадку, де це зробити. Я хочу, щоб кожен християнин цієї країни, кожен мусульманин цієї країни і кожен іудей цієї країни сказав свою думку стосовно того, як він хоче будувати майбутнє України як народу. Я за кожну націю, яка складає цей нарід, але я за те, щоб ми будували майбутнє на рівні людей, а не на рівні теорій, в якому вже не буде можливості для народження. І тут я не маю на увазі тільки гендер, я маю на увазі теж і здорове харчування. Я маю на увазі все, що не дає можливості прокреації, що її зупиняє. Я є за здорову націю. Я теж говорю і про тих лікарів, які не допомагають народжувати дітей. Ви зрозумієте, мій підхід є раціональний. Він не стосується тої чи іншої релігійної приналежності, він стосується банального раціо. Якщо мені треба 10 автомобілів, то я не виганяю інженера, який вміє робити автомобіль з роботи, і не беру замість нього двірника. Або не запрошую ката. Розумієте мою думку? Тому давайте бути врівноваженими. Я, боронь Боже, не хочу піднімати ніякі бунти і протистояння, але давайте висловлювати свою позицію аналітично на рівні того морального закону, який є прописаний в нас, Божого закону, який є в нашій душі. Радий буду до вас звернутися і в описі під відео буду радий почути ваші думки, як практично це можна зробити. Дякую і до контакту.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.